Одна з найпотужніших акумуляторних газонокосарок в Україні. Безщітковий двигун, сталева дека, ширина прокосу п'ятдесят сантиметрів, працює від акумуляторів п'ятдесят шість вольт. Самохідна, швидкість руху регулюється. Величезні потужні колеса півтора сантиметра гуми. Скидати може на бік у травозбірник, який я покажу трошки пізніше. Або може скидати просто позаду себе. Для цього виймаємо заглушечку. Оп, опустили прапорець, оп, і працюєте. Регулюється однією рукою. Для цього передбачено шість положень. Обіцяють, що на акумуляторі чотири ампер-години вона може викосити п'ять соток. Але ви бачите, яка запущена ділянка. Перший покос і трава місцями по коліна. Тому я візьму вісімку. Вбудували двигун аж на півтора кіловата. Плюс інтелектуальна система, яка скидає оберти, коли працює в холосту, і піднімає оберти, коли велике навантаження. Скидати траву я буду назад, тому ця заглушечка відразу знімається, і ця заглушечка також знімається в один клік без інструментів. Запустити можна навіть однією рукою. Спочатку тиснемо цю кнопку, а далі цей важіль. Якщо не користуватися нижнім важелем, то можна просто штовхати. Якщо хочете, щоб була самохідна, обираєте швидкість, тиснете нижній важіль і поїхали. Рівно за одну хвилину скосила метр на двадцять п'ять метрів. Тепер я не буду користуватися електроприводом, де трави буде менше, штовхати буду швидше, де трави більше, де вона буде густіша, там штовхати буду повільніше. Приємно, коли вона рухається сама, але і контролювати процес також кайфово. І ось що я скосив приблизно за сім хвилин. Роботи виконано купа, а вісімка ще повна. Просто не помічає траву, і електроніка працює чудово. Покажіть мені ще акумуляторну газонокосарку, яка здатна косити тридцять сантиметрів. Робота виконана на сто відсотків. Акумулятор все ще показує половину. Виймаємо, вставляємо у найпотужнішу повітродувку в світі, вмикаємо і робимо ураган. Тепер той самий акумулятор в найпотужнішу косу в світі і на першій швидкості рівняємо, де не дістала газонокосарка. Зберігати можна вертикально, займе місце приблизно сорок шість сантиметрів, п'ятдесят чотири, метр тридцять. Вага без акумулятора складає двадцять чотири кілограми. Товстезні провода, там де треба пролить, пролили, і ось він ваш безщітковий двигун. Здоровецький агрегат на півтора кіловата. Травозбірник показує матеріал по типу нейлон плюс пластик і індикатор заповненості присутній. Сайт джі ті ем ukraine крапка com крапка ю а і за промокодом Ivanlis знижка і безкоштовна доставка.